Ось і любий край, і рідне село. Давно, давно я попрощався з тобою, рідна батьківська оселе, дорога країно. Я покинув тебе ранньою весною. Тоді ти була якась сумна, невесела, мов після пожежі. І на токах тільки де-не-де маячив невеликий стіжечок. Дерева були обголені лютою зимою. Тепер ти звеселіла знов, запишалася в скиртах та в стогах. Знов хати заквітчались і потонули в зелені, і тільки де-не-де біліють поміж густими садками, то виринуть, то знову ринуть, мов лебеді на безкрайнім морі. Чи знайдеться ж у світі хоч одна людина, щоб не закохалась на цей любий, тихий та веселий рай? А он далі і церковця Божа, а ген ледве мріють вітряки. Далі степ, степ синій, як море. А он і хата милої, весела та світла, як погляд дівочий. Чого ж це у мене на серці ніби похолонуло? Руки тремтять, і голова, мов у вогні, горить. Боже милий, як тут гарно, скільки усякого цвіту! І свячена верба, що вдвох на вербній завутренні принесли й посадовили, розрослась навдивовижу, мабуть, часто поливана. А он соняшник, як височенно вигнався, ще й голову схилив, наче зажурився, і думає тяжкі думи. Нібито він розуміє й сумує, що ось незабаром прийде зима, звялить його, а буйний вітер вирве стебло з корінням і занесе його далеко, далеко.